Друзі, усім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні у мене дуже хороші новини для тих українців, які знаходяться в Польщі. Тому що мінімальна заробітна плата вже з 2024 року становитиме понад 4200 злотих. І це, друзі, рекордне підвищення заробітної плати в Польщі. Тому що 7 років тому назад, коли я приїхав до Польщі, то мінімальна заробітна плата становила 1750 злотих. У зв'язку з високою інфляцією підвищення відбудеться поетапно, так як і в 2023 році, з 1 січня і з 1 липня. Так розраховує Міністерство сім'ї та соціальної політики Польщі. Причиною підвищення відомство назвало турботу про жителів Польщі, які мають найнижче забезпечення, і щоб вони мали можливість гідного життя в країні. У міністерстві також додали, що мінімальна заробітна плата впливає насамперед на малі та середні підприємства, а таких у Польщі дуже-дуже багато. Також, друзі, я вам нагадую, що в Польщі вже з 2023 року відбулося перше підвищення заробітної плати з 1 січня, і вона зросла до 3490 злотих. І буде наступне підвищення з 1 липня, і заробітна плата зросте до 3600 злотих. Зі свого боку, мінімальна погодинна ставка збільшилася з 1 січня до 22 злотих 80 грош за годину, а з 1 липня вона зросте до 23 злотих 50 грош на годину. Наразі, друзі, мінімальну заробітну плату в Польщі отримує 3 мільйона жителів країни. З чого вони взяли цю статистику, друзі, я не знаю, але мені здається, що вона дуже-дуже занижена, ця статистика, тому що дуже велика кількість населення, ну, дійсно бідно живе, так як і в Україні. Ось такі на сьогодні, друзі, для вас новини. Якщо вони були для вас корисними, будь ласка, підтримайте відео вподобайкою, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, і ми з вами зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!